Нас ніхто не знав, хто це, що це.
Угу.
Слава за бринзу ходить не, не все, не все хвалять, що це там якийсь супер-пупер продукт. Ця романтика швидко закінчується. Це, це важко, це нелегко простій людині, пересічному громадянину в таких умовах просто вижити. Особисто в поле приїжджав, робив сири.
Унікальний продукт, який вони виготовляють, це масло, овече масло. Повністю натуральний склад, і єдине, де ви можете його придбати, це саме тут.
Ми стараємось, щоб наша продукція була максимум корисна.
Помахайте мені, помахайте, ніхто не махає, всі дуже зайняті.
Автоматизоване маленьке крафтове виробництво. Переробляється з шестисот літрів молока до півтори тони. В день виходить десь около триста-чотириста кілограм сиру.
триста, чотириста. Як захищаєте своїх овечок від вовків? І ось цей істинний пастух маленький. Ти маєш захищати їх всіх. Закарпаття – край смачних сирів, колоритних людей та магічних ремесел. Розпочинаємо нашу подорож із сироварні Баранова. двісті овець, двадцять років фермерства, ну і продукцію, яку знають за кордоном. Смакуємо та дізнаємося таємниці. Магія починається з цих дверей. Музей народних ремесел Закарпаття. Світлана, перша народна програма про село «Ля село».
Добрий день, мене звуть Вадим.
Дуже приємно, Вадим. Скажіть, будь ласка, де ми знаходимося? Дуже таке колоритне місце.
Знаходимо... Знаходимося тепер ми в особистому селянському господарстві Баранова, це знаходиться в селі Іза.
В селі, селі Іза. Зрозуміло, що це фермерське господарство, так? Так. Але це не схоже зараз ні на будь-що. Це якісь столи, якийсь музей. Що це за цікава будівля? Розкажіть трішки.
Дивіться, це у нас є переобладнаний корівник, він переобладнаний в музей, в музей. Тобто це був корівник з дві тисячі шостого року, який наш власник викупив і зробив тут особисте господарство Бараново. Тобто це музей народних ремесел і також сироварня.
Тут зібрано експонати впродовж вашої двадцятирічної, двадцятирічної діяльності. Це, чи це, можливо, щось, що стосується село Ізи?
Ні, зазвичай тут зібрані експонати зі всього Закарпаття, тобто вони були зібрані і привезені до нас в музей.
Угу. Таким чином ви ре- реанімували цей колгосп, грубо кажучи, так? Цю будівлю.
Там у нас буде наше варення, тобто ми виготовляємо тут своє варення, там малина, яблуко, абрикос і смородина.
Консервація. А де росте ця вся смакота?
Також тут в нас на території.
Ага. Тобто я бачу, що це компот.
Це буде яблучний сок.
Яблучний сік. То видно, що є осад. Ось подивіться, є осад, значить справжніх яблучок виготовлено. Аж слинка потекла.
Тепер ми проходимо до самого серця нашого закладу. Це буде наше виробництво.
При якій температурі дозріваються сири?
Дивіться, сири тут дозрівають при температурі десяти-чотирнадцяти градусів. Також вологість повітря тут буде вісімдесят-дев'яносто відсотків.
Це кімната для всіх сирів, чи це для якихось видів, це довготривалого зберігання сири?
Ні, тут зберігаються в нас всі сири. Але також є в нас молоді види сиру, які засолюються ось в цих боксах.
Ага, ось є. А в чому вони там засолюються?
Це буде сольовий розчин. Тобто для кожного сиру буде також своя різна пропорція.
Ага. Друзі, ми знаходимося на виробництві, і фішка тут в тому, що мені не треба вдівати спецодяг, як зазвичай я вдіваю. А тут відкрите виробництво. Можна через віконечко побачити сам процес, як зароджується, як магічно створюється сир. Ось, так, це всі всі машини, а тут є люди. О, привіт! Помахайте мені, помахайте, ніхто не махає, всі дуже зайняті. Всі роблять сир, і дуже зосереджено вони роблять цей сир. Це машина, яка збиває, так?
Так.
Збиває це.
Тут збивається масло.
Це масло збивається, ага. А тут, мабуть, молоко.
Так, тут проходить процес пастеризації та сепарації.
Пастерилізація молока.
Так.
Скільки на виробництві працює людей?
Тут працює зазвичай п'ять-шість осіб одночасно.
п'ять-шість. Це невеличке, фактично у вас все автоматизовано, так?
Так, воно автоматизоване маленьке крафтове виробництво.
Крафтове виробництво. За добу скільки, наприклад, можна створити сиру?
Це буде...
Чи за місяць, які у вас об'єми?
Дивіться. Дивіться, переробляється з шестисот літрів молока до півтори тони. Тобто в день виходить десь около триста-чотириста кілограм сиру.
триста-чотириста кілограм. Ну, у вас якби гарно дають молочко, ваші овечки, кізоньки і корівки.
Да?
Тобто вони, видно, гарно їдять для того, щоб було гарне молоко, так?
Так. Так. Також весь корм, силос, тобто ми все готуємо самі тут.
Ну, у вас чітко такий крафтовий акцент, того, що ви самі і кормите, і своя, своя ферментація, і своє масло, максимально все своє. Так як колись була певна, що українська традиція створювати все саме. Ну, раніше ж не було виробництва такого загального, централізованого, а було маленькі такі одноосібні господарства. От ви, мабуть, і є той зардок одноосібного маленького господарства, закритого циклу.
Да. Ну, це зазвичай більш було як хобі нашого власника.
Це було хобі, так? І це хобі перетворилося?
Да. Це все почалося з хобі, перетворилося все вже потім в сироварню.
Але воно він любив і тваринок, любив і сир, любив і, я не знаю, рослинництво, і воно мало-помалу закрутило весь цей спектр, так?
Да, ну дивіться, всі наші сади, які тут знаходяться в нас на території, на території, тобто він за всім доглядає сам.
Там повністю все буде на ньому.
Сади, а за корівками окремі люди доглядають, так, за тварин.
Да, також окремі люди, але він кожен день біля них також.
Тобто він все контролює, так?
Так.
Ну, круто. Я сподіваюся, що ми скоро познайомимося, він нам розкаже більш детально. Доброго дня! Мене звати Світлана, перша народна програма про село Ля Село.
Юрій Лепей, фермер, який займається вже вісімнадцять років.
Неправильно ви сказали, не фермер, а кращий фермер Закарпаття.
Ну, <laughs> не знаю, не знаю.
Ви знаєте, ми подивилися, приїхали до вас, дуже у вас затишно. У вас настільки все компактно організовано, у вас є тваринки, де можна їх погладити, релакснути, є е, музей, де можна подивитися все це. Звідки прийшла ця грандіозна ідея?
Ну, взагалі вівці не було такої якоїсь мети спеціально купити вівці, щоб займатися вівчарством. Так сталося, що я у свій час десь у дві тисячі восьмому чи дві тисячі шостому році придбав тут одну будівлю. Після, коли як Союз розвалився, це все було зруйновано практично.
Угу.
Придбав одну будівлю, і один мешканець місцевий отримав овець, йому нікуди було своїми вівцями діватися, він попросився до мене сюди, якби на господарство, щоб він тут зимував, каже, купи собі якихось овець, та я буду доглядати і територію, і вівці будеш мати, і так далі. Ну, я так і зробив. Купив я перші вівці, і вже зараз вісімнадцять років я з цими вівцями не можу з них вийти, як сказати.
<laughs> Не можете розлучитися, то любов на все життя.
Не, не, так, то вже
Або вони дуже приємні, вони такі, знаєте, ніжні, вони, я не знаю, добрі, від них просто іде енергія того добра.
не можуть, не можуть пожалітися.
<laughs> Не можуть пожалітися. Такий хороший маленький. Ось цей істинний пастух маленький. Ну, що він досить маленький такий, правда, такий пузатий. Молоко, певне, теж п'єш, да? <laughs> Малесенький такий. Ми знаємо в книжках, що це така романтика, випасати овечок на полонині, вони там гуляють, собачка їх теж завертає. Наскільки часу ви вигулюєте їх там?
Ну, до, до обіда, да, після обіда, на обід ся доять. Ну, тепер ся не доять, бо тепер бо тепер
Зараз зима, і вони тут знаходяться, так? Тільки починається сезон, це з травня, ви починаєте їх виганяти на пасовисько, так? На полонину. І багато у вас таких, таких е, пастухів маленьких.
один ще, ще, ще принесемо пастуха.
Ще одного пастуха принесли, да?
Треба ще.
Треба ще пастуха. Тобто вже він на цей сезон, вже він буде пасти. Білка вже піде пасти, так? Розкажіть, вовки водяться на полонинах? Там же ж крізь гори, ліс, так?
Да, ходять.
Як захищаєте своїх овечок від вовків?
Собака є.
Собака лякає. Білка, ти чого? Ти маєш захищати їх всіх. <laughs> До речі, ви продаєте вовну, так? Стригаєте вовну і продаєте, так?
Продають.
До речі, вовна – це один із таких ущільнювачів тепла, і синтетично науковці не можуть винайти якби замінник, синтетичний аналог вовни. Немає в природі. От настільки унікальна шерсть овець. Ану, привіт, ну давай хоч поздороваємося. Привіт, привіт, привіт. Ну, ось вони зараз будуть смакувати. До речі, вони досить миролюбиві, спокійні, дуже люблять бути в стаді. Коли вони по окремості, вони дуже хвилюються, в них стрес. Я бачу, що у вас зародилася ця любов з овечками, вона перейшла в пошук цих традицій, в пошук цієї культурної спадщини, де ви втілили в сири, створили музей, дуже, дуже розкішний музей, де є багато теж історичності. І хочете демонструвати якби українцям їхню культуру.
Ці всі е, локації, от музей, виробництво, там ресторан, це все вже просилося по ходу роботи. От, е, поки була сама сироварня, вона була маленька, на сто двадцять літрів за один цикл перероблялося. Попрацювала вона три місяці. І що ми зробили? Реалізації взагалі не було, тому що ну, нас ніхто не знав, хто це, що це.
Угу.
Е, на жаль, е, слава за бринзу ходить не, не все, не все хвалять, що це там якийсь супер-пупер продукт, бо є і антисанітарія, і грязь, і так далі. І ми з цього просто вже вийшли і пустили сюди туристів, перші, туристів перші дегустації. Туристи приходять, а може у вас щось поїсти, покорміть нас. Так пішла ідея ресторану.
Угу.
Потім ресторан, дегустація, це все було в одному приміщенні, людям стало тісно, перехрещувалися група з групою. Виникла ідея додати окремий дегустаційний зал, щоб ці два, ну, ці два бізнеси роз'єднати. То дегустація зараз іде окремо, ресторан. Ну, на, на сьогоднішній час я е, тримаю двісті голів, а до цих усіх подій, ну, це не війна, це вже беремо з чотирнадцятого року. З чотирнадцятого року в мене поголів'я зменшилося з вісімсот на двісті.
Це дуже велике. Це пов'язано з чим?
Тобто
З тим, що дуже дорого овечок утримувати, вони якісь примхливі, можливо.
це пов'язано з тим, що нема кому працювати. Тобто з розрахунку на сто голів треба держати одного вівчаря.
Угу.
Вівчарів, ну, на жаль, професія не модна, молоді не хочуть з вівцями працювати, а старі вже не мають сили, старші люди. Тобто,
Це професія не модна чи не оплачувана? Чи це одне і те ж фактично?
Ну, як вам казати, і не дуже має, не дуже мають можливості власники овець давати дуже великі зарплати. В середньому зарплата вівчаря на сьогоднішній час становиться десять-п'ятнадцять тисяч гривень.
Угу. Так це для села дуже круто, десь п'ятнадцять тисяч. Чи для вашої території це невисока зарплата?
Ну, але і нема кому працювати.
Угу. Люди виїжджають за кордон?
Тому що люди виїжджають, і це важка робота, бо це нема ні вихідного, ні дня, ні ночі, розумієте?
З цим пов'язано?
Це неважливо, дощ, сніг, вихідний, свято, не свято.
Угу.
Ти е, ціле літо, цілий сезон в полі, там і живеш в полі, сам собі готуєш їжу, доїш, випасаєш, це ну, цілодобова робота.
Ну так, це важко. До речі, ми говоримо про поле, про полонину, про те, що вівці там. Ми знаємо, начитані про романтичну «Тіні забутих предків», Коцюбинський описував, як твориться карпатський сир. І там просто романтично описано, просто всі, певне, хто читає, всі захоплюються цим. Чи дійсно воно так і є, що в полі виготовляють цей сир, так народжується ця така магія?
Так, воно. Так, воно все чудово, все красиво, як ви кажете, свіже повітря, чисте, чиста вода, чиста травичка, все класно.
Гори, пейзаж, знаєте, вид.
А от, так, все чудово, так воно, так воно і є, коли, коли гарна, коли гарна погода, коли, але коли приходить гроза, там осінні місяці, то ця романтика швидко закінчується.
Всі надихаються, вівці надихаються. Ага.
Це, це важко, це нелегко простій людині, пересічному громадянину в таких умовах просто вижити в тих горах.
Угу. Добре, а от справді виготовляють там сир? От ви теж робите сир в горах, в полонині?
Так. І я спочатку робив е, сир, е, ну, не саме, не саме в горах, бо в мене є можливість випасати недалеко від господарства, у, це передгірський район, то в мене від господарства ну, три кілометри пасовище, і там е, е, виготовлялися сири, це було до чотирнадцятого року.
Угу.
З чотирнадцятого року я забираю молоко після доїння зразу сюди, на охолодження, аналіз, пастериза-, пастеризація, внесення заквасок, все як по, по цьому, по рецептурі, дотримуюсь, ну, більш технологічних вимог вже.
Угу. Тобто санітарні норми. Угу.
Цей ручний сир я вже не, не, не це, я, ну, з нього я починав.
З ручного сиру ви починали, так?
Так. Сам особисто в поле приїжджав, робив сири. Зараз ми цього не робимо.
Угу. До речі, овечки. От чи дорого утримувати одну овечку? Просто для того, щоб прикинути, наскільки це дороговартісний процес.
Ну, як вам сказати, це е, в залежності від того, у кого які можливості. Якщо людина має землю, має техніку, то це, скажімо, і недорого, Бог знає, як недорого, і не так важко, воно, ну, як в кайф.
Угу. Угу.
А коли ти не маєш ні трактора, ні землі, тобі треба все купити, знайти, домовитися, привезти.
Угу.
Це...
Ну, ви рахували, скільки на одну овечку всього треба? Я не знаю, що сіна, комбікорма, до речі, їсть овечка? Чи ви закуповуєте, чи ви свої власні виготовляєте?
Ні, ми купляємо і бувають, от цього року нам роздавали по одній тоні з цього ячменю і по п'ятсот кілограмів ячменю, по п'ятсот кілограмів цього кукурудзи на, на овець.
Угу.
Але це, ну, це мало. Це таке.
Це мало на одну одиницю.
Це
Комбікорма, сіно, що ще потрібно? Ветеринар, щоб доглядав, вони, певно, теж хворіють, так? Чи часто вони хворіють?
не дуже вони хворіють.
Ага, невибагливі, так? Але все одно догляд потрібен.
Так, обробляємо ми їх по планово два рази на рік. Це е, антигельмінтна обробка весна і осінь, а потім у разі потреби, якщо виникає якась ситуація, то тоді вже ветеринар включається.
Асортимент продукції досить широкий. Дуже багато є різних сирів. Сир Карпати, ізянський, грунь, ось барадаш. Звичайно, унікальний продукт, який вони виготовляють, це масло, овече масло. Фішка в тому, що воно досить жирне, це вісімдесят чотири відсотки жирності, повністю натуральний склад, і єдине, де ви можете його придбати, це саме тут, Бараново. Ну і, звичайно, є багато молочка, кефіру. Про овече молочко, звичайно, ми не можемо зараз розповідати, тому що не сезон. Вони дояться з травня по вересень. Якщо ви бажаєте, приїжджайте в цей період і ви обов'язково посмакуєте цим смачним продуктом. Знаєте, чому я присіла? Настав час ласувати нашумівшими карпатськими сирами.
Тепер я вам все розповів, і тепер настав час скуштувати наші сири.
Аж настрій піднімається. О, ні-ні-ні, я вже, я вже проти алкогольних.
І це потрібно, щоб перебити смак кожного сиру. За правилом дегустації кожного сиру буде різний смак.
Ви це чуєте? Я це чую? Ну, золото Карпат. Смакую сир бутявський козиний. Схоже вже на пармезан. Навіть така твердість, е- текстура сиру світленький. Дуже смачний. Абсолютно схоже на пармезан, майже нічим не відрізняється. Взагалі, в мене на тарілці дуже багато різних сирів, і бачите, різної консистенції, різної... Боже, забулася. Після смакування треба перебити смак. М, дуже смачно. Отож, отож, в мене на тарілці дуже багато різних сирів, різної консистенції. Є світлі сири, є крихкі максимально, є такої твердої консистенції, тому що на тарілці представлені абсолютно всі різні види. Це був бутявський, далі будемо овечі пробувати. Славнозвісна карпатська овеча бринза. Дуже розсипчаста.
Ну, відчувається така м, насичений дуже смак. І от коли ви її спожили, то після смаку відчутний. Такий він досить таки жирний, я би сказала, густий. Ну і знову по інструкції працює. Рентабельність краще у вас від екскурсії, від продажу сиру чи від ресторану? У вас просто три різних бізнеси, це складно осягнути насправді.
Основ, основний прибуток від цього всієї діяльності – це турист. Це, це екскурсії, дегустації і так далі.
Турист, так?
Ресторан – це все.
Тобто турист приїхав, дегустацію провів, так, і купив якийсь там шматочок сиру додому.
Так. Так.
Це найбільший прибуток.
Турист приїхав, заплатив за екскурсію, купив собі е, сир і поїхав. Це швидко і з лишніх, як це кажуть.
Угу. Угу. Менше нюансів.
Так, так, без лишніх.
<laughs> У вас ночувати теж можна.
Зараз ні, зараз ми не приймаємо гостей.
Не приймаєте гостей.
Раніше приймали, зараз нема. У нас є там пару номерів, але вони здаються для, я знаю, для людей, які приїжджають на господарство по роботі.
Угу. Ваші діти будуть продовжувати вашу крафтову історію?
Ну, старший, старший син у мене вчиться зараз на е, технолога-молочника за кордоном.
Ну, молочний технолог – ваша тема.
Так, він планував тут, зараз він е, просто його немає в Україні, він навчається на стаціонарі за кордоном.
Угу.
Ну, дасть Бог.
Є надія, так? Є надія, що ця історія буде.
Так, якщо, я, якщо його за кордон не поглине, то він повернеться. Але відчуваю, що хоче повертатися.
Відчуваєте, так? Будете розширятися?
Поки ні, поки нема плану. Поки в планах зберегти, то ще є.
Вівчарство взагалі – це така давня українська традиція насправді. І завжди була історія про те, що українці любили займатися цим видом. Зараз якби є тенденція до спаду. Які то назвіть три фактори для того, щоб відновити хоча б на той рівень, популяризувати його? Який був?
Ну, в першу чергу потрібно створювати різні програми, регіональні, обласні, державні і з підтримки вівчарства. Тому що без цих програм, ну, вівчарство само по собі, я думаю, буде зникати.
Угу. Це перше.
Так, це, це перше.
Ще два.
Ще інше. Розвивати туризм, популяризувати оцю всю.
Це екотуризм має бути.
Це буде так, еко, це, це буде екотуризм.
Чим можна заманити того туриста сюди?
Здоровою їдою, здоровою їжею.
Здоровою їжею.
Так, натуральною здоровою їжею.
Угу. А до речі, от в Європу теж зараз є тренд до здорової е, такої їжі, еко, хелсі.
А в Європі, в Європі це все дуже чудово розвивається.
Але вони не хочуть, наприклад, якось нашого продукту. Чи в них є свій продукт, їм не цікаво?
У них є багато продуктів вівчарства за кордоном, і е, маючи той продукт, який тут, який мені відомий як на Закарпатті, ці, ці продукти, то вони не дуже, не дуже будуть конкурентоспроможні зараз, наприклад, з тієї ж Словакії.
Угу. Угу.
У них це на другому рівні. У них по всіх туристичних маршрутах стоять такі локальні магазинчики локального продукту, тобто місцевого.
Угу.
Там виробники маленькі, всі збирають свої продукти і продають. Це має турист прямий доступ до цього всього. У нас цього нічого немає. Над цим треба працювати, і ці всі маршрути розвивати, популяризувати оці продукти, і щоб вони були якось, ну, більш доступні.
В плані ці, формування ціни, формування ціни.
По плані інформації зараз дуже високі йдуть затрати на це все отримання. От якщо це все буде у людей мати можливість механізувати процеси у годівлі, у випасанні, у доїнні, так, доїльні установки, овець, електропастухи, техніка, яка буде заготовляти корма, заготовляти корма і роздавати корма.
Угу. Типу автоматизувати ви маєте на увазі? Угу.
От це все впливає на вартість.
Ну, але у вас такий замкнутий цикл. Я дивлюся, ви, у вас є сад, ви з саду ви робите варення в свої йогурти. У вас є, наприклад, не знаю, що ми там ще говорили, у вас є ресторан для того, щоб покормити, так? Ви теж кормите своїми продуктами, які і їх і вирощуєте.
Так.
У вас такі замкнуті цикли. У вас ось собачка росте, майбутній пастух, ми сьогодні теж бачили. Дуже славний, там старається, гавкає.
Вчора, вчора він появився у нас.
А, вас вчора, у вас о, новий житель, новий житель в вашій хатці, та? Ось, і у вас, в принципі, замкнуті всі процеси.
Ну, то ми тим і вирізняємося на ринку таких послуг, що в нас о, зараз на вісімдесят відсотків на ресторані продукція вирощена в господарстві.
Угу. Вашим власним господарством.
Так, так, це молоко, м'ясо, там, соки, варення, оце все.
І, і от ви спілкувалися з вашими працівниками, і вони кажуть одностайно, що як шеф скаже, так і буде. От ми цікавимося, знаєте, думкою вашого колективу. Він скаже, що шеф завжди, завжди, я кажу, от, ну, цікавиться, ну, чи дуже часто, знаєте, якби керівник віддає якби, сферу, але каже, ні, кожного дня, кожного дня біля тварин, кожного дня біля сиру, кожного дня. Тобто у вас нема вихідних.
Я який шеф? Я працівник тут.
Ви не шеф, ви працівник, так?
Ні, я тут працівник.
Да?
Зараз ви інтерв'ю закінчимо, я беру спецодяг і йду собі працювати по території.
Можливо, в цьому є ваша фішка і ваш успіх.
Ну, не знаю, це, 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 це людина, яка хоче, щоб це працювало, йому треба бути постійно на місці. Тому що це все живе, воно не знає ні пожалітися, це, це треба бачити, чи воно поїло, чи воно доглянуте і так далі. А людський фактор, якщо я від'їжджаю десь на два-три дні, то я вже розумію, що приходжу, щось треба тут вже вирівнювати, бо воно, на жаль,
Угу. Ваша мрія, ваша мрія, розкажіть, мрія крафтового виробника.
крафтового виробника, щоб закінчилася війна перемогою і щоб до нас приїхало багато-багато туристів.
У нас є традиція, ми їздимо до крафтових виробників, тому що ми впевнені в тому, що майбутнє України за крафтом, за от таким локальним виробником замкнутого цикла, знаєте, який виробляє, дає куштувати, який, можливо, розвиває туризм так само, як і ви. Ось, і для того, щоб як невеличка така відзнака «Ля село», програма, що ми у вас були, смакували, нам дуже сподобалось.
Дякую.
Це для вас.
Це на вид-, на видне місце.
Дякуємо вам. Так, дякуємо вам.
<laughs> Дякую.
Купуйте українське, підтримуйте українських фермерів. Кожна ваша гривня дуже важлива для їхнього розвитку, тому що фермер є основою розвитку українського села.